Державне бюро розслідувань у тісній взаємодії з іншими правоохоронними органами системно викорінює зрадників з усіх державних структур, які забезпечують життєдіяльність України. Жоден з них не уникне відповідальності. Черговим кроком стала спільна робота зі Службою безпеки України щодо повідомлення про підозру та затримання чинного співробітника С Б У, який до травня дві тисячі двадцять другого року очолював одне з регіональних управлінь служби. Він підозрюється у державній зраді та самовільному залишенні місця служби військовослужбовцем в умовах воєнного стану. Слідством встановлено, що після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на той час ще керівник регіонального управління спецслужби умисно перешкоджав органам управління області організовувати оборону. Тобто він фактично діяв в інтересах воєнізованих підрозділів та спецслужб Російської Федерації. Також встановлено факт самовільного залишення ним місця служби. Зібрано достатньо доказів для повідомлення співробітнику С Б У про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною першою статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України «Державна зрада» та частиною п'ятою статтею чотириста сьомою «Самовільне залишення місця служби без поважних причин, вчиненому в умовах воєнного стану військовослужбовцем». Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до п'ятнадцяти років. Державу боронимо разом.